Липневе сонце м'яко ковзало золотом по зеленому листю дерев, заглядаючи в розтріскані шибки старої хатини на краю села. По дорозі, що вела між лісосмугою і полем, йшов чоловік із втомленим і змарнілим обличчям. Валіза в руках, плечі трохи згорблені, а в очах нестерпне чекання і тривога за своїх рідних. Олексій повертався додому. За плечима 2 роки важкої роботи за кордоном, місяці самотності, телефон домашній не відповідав. І його просто турбувало запитання, що там вдома. Колись він просто потрапив на скорочення на заводі, без попередження, без запасного варіанту влаштуватися хоч би десь. А вдома лишалася сестра Оля з маленьким Данилком, її сином. Олексій вважав, що має обов'язок дбати про них. Спершу надсилав гроші, а потім зв'язок обірвався, не відповідає, не передзвонює і запитати нема в кого. Залишивши важку валізу під лавкою, Олексій провів долонею по жорсткій поверхні паркану. Рідна хата ніби зморщилася за цей час. Потріскані дошки, вицвілі штори, бур'яни замість клумби, де колись так рясно квітли мальви та чорнобривці. «Привіт, рідна садибо», – мовив він про себе. Його думки перервала дівоча постать, що вийшла з магазину і минала його подвір'я. Марійка, молоденька дівча, світле волосся зібране в хвостик, сорочка з вишивкою, тепла усмішка, як сонячний ранок. Колись працювали разом на елеваторі. «Доброго дня», – обізвався Олексій, махаючи рукою. «Привіт, Олексію. Повернувся?» «Так, так. Ось гостинці везу, м'яч футбольний Данилкові». Дівчина знітилась. Її погляд на мить потупився. «Біда у вас», – сказала стиха. «Сестра твоя кудись зникла з якимсь новим хахалем. А Данилка забрала опіка, хтось із села здав. Бабуся Олеся за ним дивилась, та старенька, але ще витримувала, нянькувала. То й приїхали, наробили галасу. Кажуть, малий так плакав». Хлопець зблід, серце стиснулося. Він мовчки подякував і покрокував до хати, а там всередині пилюка і запах сирості. Тумбочка похилилася, старе фото батьків над комодом криво висіло. Олексій відкрив вікна, прибрав оселю, прикрутив ручку до дверей шафи. Хата знову ожила, а вранці ще по росі вирушив до міста шукати Данилка. У кабінеті завідувачки служби опіки було задушливо. Жінка з їхньої контори стримано поглянула на нього. «Ви не працевлаштовані, шлюбного статусу немає. У нас вимоги».
Та він мені рідний племінник. Я за нього душу віддам, ледь стримував емоції Олексій. Добре, побачення дозволимо, але на більше не розраховуйте. Потрібно документи, робота, стабільність, розумієте? У дитбудинку пахло свіжою фарбою та чутно дитячі крики. І серед усіх голосів один такий знайомий. Дядько Олексію. І враз хлопчик кинувся йому на шию. Забери мене додому, мене тут старші ображають. На зворотньому шляху знову зустрів Марійку та й розповів їй усе, як на сповіді. Дівчина мовчала, дивилась поперед себе, а тоді несподівано промовила. Я згодна. На що? Здивувався Олексій. На одруження, звичайно. У мене навіть є знайома. Розпишуть терміново, якщо в будній день реєструватимемо шлюб. Він не вірив своєму щастю. Така файна дівчина погоджується стати його дружиною. А потім до нього дійшло, що все не по-справжньому. В будь-якому випадку для тебе шлюб фіктивний. Я не хочу тебе обтяжувати своїми проблемами. Ти ще молода та гарна, достойна кращого, доказував він Марійці. Розберемося, коли все влаштується, а зараз давай не гнати часу, відповіла на те дівчина. Їхній шлюб відбувався без святкування. Усі папери передані, опіка задоволена. Данилка повернули наступного дня. Марійка жила в Олексієвій хаті, допомагала варити борщі, прибирала, вкладала хлопчика спати і сиділа біля нього, коли той боявся засинати. Я не можу тебе тримати, ти вільна. Я вдячний. Та далі ми самі. Марійка образилася на чоловіка. Він мене не кохає і тому так легко відпустив. Зібрала речі і відправила додому до матері. А в Олексія було інше на умі. Марійка йому подобалася вже давно, і саме тому він бажав їй кращої долі. Зустріне молодого, закохається. Не хочу їй життя зіпсувати. Данилко сумував за названою мамою. Він звик до її турботи. З дядьком Олексієм теж було добре, але в нього не завжди вистачає часу на різні забави. Чоловіку теж не хватало Марійки. Дівчина піклувалася про них, перепитувала, як справи кожного дня. А зараз вона перебралася додому, і Олексієві її не вистачало, але заради своєї вигоди прив'язувати її до себе не хотів. Данилко сумував, в обід не хотів їсти і часто сидів біля вікна. Одного вечора прошепотів.
А Марійка ще до нас прийде? Олексій мовчки знизав плечима. Сам щодня ловив себе на думці, що хоче її почути, побачити, обійняти, але тримався. Якось дорогою з роботи зустрів тітку Ліду, Марійчину матір. Що ж ти, Олексію, скористався, як зручно стало, і вигнав? Та я ж не хотів тримати її біля себе, як наймичку. А ти її запитав, що вона хоче? Вона ж тебе кохає, а ти мовчиш. Вдосвіта, поки ще світанок малював рожеві відтінки по хмарах, Олексій прокинувся, подивився на Данилка, що міцно спав, обійнявши плюшевого медведика, і сказав: «Синко, ходімо в гості до мами». Він нарвав на клумбі у сусідки квітів, ромашки та волошки. У старій сорочці, трохи розгублений, стояв на ганку у Ліди. Я прийшов свататись. Я тебе кохаю, Марійко. Виходь за мене. Так ми ж одружені, засміялася крізь сльози дівчина. То тепер по-справжньому, сказав Данилко, притискаючись до неї. Мамо, поїдемо додому. Я теж вас люблю, прошепотіла вона, обіймаючи їх обох. А мама колишня, вона мене не забере? Прошепотів хлопчик. Ти наш навіки, відповів Олексій. Через місяць у селі грали весілля, справжнє, з рушниками, хлібом, сіллю і танцями під старою яблунею. Марійка у білій сукні, Данилко з квітами, щасливий. Це мої батьки, хвалився він, стрибаючи від радості. У мене тепер все добре. І над усім цим простягалося синє літнє небо, в якому, здавалося, навіть хмарки раділи, що все так добре склалося. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став вподобайку та діліться своїми думками в коментарях.